Випадки, коли дорослі люди не вміють робити елементарні речі. Моїй подрузі під сорок, але вона ніколи раніше не сплачувала рахунки. Вона жила з батьками, потім якийсь час у гуртожитку, потім знову з батьками, потім вийшла заміж і лише коли розлучилася, почала жити самостійно. У неї спочатку відключили світло, а потім воду. Вона бачила рахунки у своїй поштовій скриньці, але думала, що це просто якісь рекламні папірці, а все входить в квартплату. Мені довелося серйозно з нею поговорити. Сусідка по кімнаті вирішила приготувати пасту. Поставила кастрюлю на плиту, насипала туди макарони, увімкнула плиту, воду не налила. Потім приходить до мене і питає, чому макарони не стають м'якими, як у мами. Одного разу вона вирішила приготувати печиво. У рецепті сказано, що потрібно взяти форму, змастити олією дно, після чого залити тісто. Вона змастила форму ззовні. Вся сім'я моєї дружини не розуміє, що в парову праску треба наливати воду. Моя знайома була впевнена, що протизаплідні пігулки одночасно захищають від венеричних хвороб. Сусід по кімнаті постійно питав мене, скільки часу. Вшосте я сказав, що на стіні висить годинник, і він міг би подивитися сам. Він відповів, що не розуміє по стрілочному годиннику, як визначити час. Дорослий мужик. Приятелеві було дев'ятнадцять років. Я зайшов до нього в гості, він робив яєчню. Я помітив, що деякі яйця він викидає після того, як розіб'є. То були яйця, у яких лопався жовток. Я спитав, чому він їх викидає. Його відповідь просто вбила. А ти хіба не знаєш, що якщо жовток лопається, яйце стає отруйним? У коледжі почала зустрічатися з хлопцем. Якось розмова зайшла про їжу, і я сказала, що арахіс дуже корисний. Він купив дві упаковки арахісу собі додому. За кілька днів зателефонував і сказав, що не може більше їсти арахіс, бо болить шлунок. Я сказала, що можу забрати горіхи собі. Він приніс їх на побачення і дуже здивувався, що я їх чищу і їм тільки ядерця. Він їх разом із шкарлупою їв. Попросила свого хлопця потовкти картоплю на пюре, поки я роблю салат. Він потовкав, не зливши воду. Йому й на думку не спало, що він робить щось не так. Відвідував кулінарні курси. Один хлопець спитав викладача, чи можна мити індичку засобом для миття посуду. На кухні в раковині змішувач із двома кранами для холодної та гарячої води окремо. Спостерігаю, як мій хлопець спочатку включає гарячу воду, потім вимикає її та включає холодну. Потім знову повторює, і так кілька разів. Я питаю, чому він так робить, він каже, що гаряча вода, якщо довго тече, стає дуже гарячою, і він її закриває, після чого включає холодну. Він не знав, що можна одночасно включати гарячу та холодну, регулюючи температуру.
Готував разом із своєю дівчиною. Сковорода розжарилася і олія в ній спалахнула. Дівчина схопила муку і хотіла всипати в полум'я. Я вчасно забрав у неї пакет, накрив сковородку кришкою та вимкнув плиту. Вона почала говорити, що її вчили гасити полум'я содою. Я спитав, а чому вона схопила муку? А яка різниця? І мука, і сода – це білий порошок. Подарувала подрузі електричний чайник. Вона поставила його на плиту і запалила газ. Чайник спалахнув. Я сержант армії С Ш А, займаюсь молодими солдатами. Один не вмів голитись, довелося показувати, як це робити. Інший не вмів зав'язувати шнурки. А які випадки бачили ви? Діліться у коментарях.